Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває. Буває. Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип Синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип Синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом триста шістдесят електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану, як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій на один плюс один Україна. Прем'єра. Його мислення виходить за рамки медичних протоколів. Та чи готове оточення прийняти його геніальність? Хороший лікар з третього лютого на один плюс один Україна.
Таких не називають хорошими.
Вважаю себе найкращим у світі.
Адже заради правди.
Не знаю хто, але я це з'ясую.
Помсти.
Ти не повернеш Борна. Його треба знищити.
Чи порятунку інших.
Я тебе врятував! Це я тебе врятував!
Герої кінобуднів зроблять усе, що доведеться.
Я до смерті хочу бачити вас у тілі.
Ну як тут відмовити?
З понеділка по четвер на два плюс два. Наступного тижня
шоу тільки починається.
У арсеналі доказів з'являться екзотичні експонати.
Він живий! Це щось новеньке.
А карколомні злочини створять кримінальний кросворд.
Я вам покажу.
Розгадати який подужають тільки вони.
Збіг.
Друже, тепер ти доказ і їдеш у лабораторію.
Є відбиток.
Неймовірно, однак логічно.
сі ес ай. Місце злочину на два плюс два.
Це ж усе офіційно.
Абсолютно.
Я просто хотів...
Більше мені не дзвоніть, доки не виконаєте завдання. І тепер спробуй сказати, що ти не вражений.
Джон Траволта. З Парижа з любов'ю на два плюс два.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до ста відсотків вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у півтора кілометра над землею, і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на два плюс два. Завтра.
Його голова буде на моєму списі, а його син біля мене.
Втратити душу, щоб врятувати сім'ю.
Яка в тебе шляхетна мета?
Тату!
Дракула. Невідома історія на два плюс два.
Він шукав її всі ці роки, розумієш? У нього з рідні нікого, тільки сестра.
Пробачити зраду непросто.
Цього разу разом з ребрами зламалась моя віра в друзів.
Довіритись знову неможливо.
Я не знаю, як буду з ним далі працювати.
Любов до сестри – серйозна мотивація.
Кровний зв'язок сильніший за інструкції, присяги і дружбу.
Час вибору настав. Опер за викликом на два плюс два. Фанатик, який хотів вічного панування.
Проти нього було кілька спроб замахів.
Його арійська імперія гинула, а бункери множились.
Він збожеволів.
Що мало стати останнім козирем Гітлера?
Він розраховував на Третю світову війну.
І що залишилось від цього мегапроєкту?
Місце, де можна було б з легкістю реалізувати програму з виробництва зброї відплати.
Сховище диктаторів. Гітлер на два плюс два.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.